Добірка корисних іграшок, які точно зацінить твій песик. Іграшка слоненя. Це універсальна забавка, яка має і м'яку частину, і тверду з отворами для смаколиків. Її можна гризти, при цьому очищувати зубки та масажувати ясна. Ну і ще приємний бонус – це канатики. Тож якась з частин точно зацікавить вашого улюбленця. М'ячики грізлі особливо актуальні для цуценят або просто для любителів гризти все навколо. Допоможе не тільки врятуватися від нудьги, а ще й запобігає утворенню зубного каменю. Яскравий колір, безпечний матеріал, легко миється. Ідеальна іграшка. База, ґрунт, основа, звісно, це жувальні кісточки. Іграшка має приємний аромат ванілі, яка повністю приглушує інші запахи гуми або пластику і гарантує інтерес тварини до іграшки. На кісточці розташовані невеликі шипи, які забезпечують якісний процес жування й очищення зубів. Є в різних розмірах для різних порід. М'які іграшки з пищалками. Це стовідсоткове влучання, бо який песик відмовиться з ними пограти. Вибір великий, різні за формою, розміром, кольором.